Дарувати добро і бути самим собою – таке основне гасло експозиції «Твори радість». Цю виставку, присвячену сторіччю з дня народження Марії Примаченко, готували кілька місяців. тринадцять художників намагались пропустити крізь себе наївне, але щире світобачення народної художниці. Однак навіть запозичуючи якісь мотиви Примаченко, митці таки намагались бути собою.
Завжди хочеться бути самим собою. Навіть якщо скажуть комплімент такий, що ой, як ти гарно малюєш, у тебе роботи схожі там на Сальвадора Далі, це буде Сальвадор Далі. Тобто тебе завжди з кимось порівнюють, треба залишатися самим собою. Тобто як це зробила Марія Примаченко?
Марія малювала сонячні квіти, бо любила людей і бажала, аби й вони поміж собою любились, як ті квіти. Відтак дехто з митців, творячи, відштовхувався від біографії художниці-примітивістки.
Моя бабця народилася і померла майже в один той самий рік і жила також на території Полісся. І спогади, і відчуття моєї бабці дуже подібні з Марією Примаченко. І в тих роботах, які я хотіла зробити, вони, напевно, говорять про те, як, що хотіла бабця розказати про бабаїв своєму онучку.
Виставка триватиме до другої неділі жовтня.